Електричний скутер Yadea Luna по ціні 48 тисяч гривень. Потужність двигуна 1800 Вт, акумуляторна батарея 60 вольт 20 ампер годин. На одному заряді можемо кататися до 60 км. Максимальна швидкість 50 км за годину. У нас є електронне табло, на якому ми можемо побачити швидкість, заряд акумулятора, пробіг, вибраний режим потужності, їх два: перший або другий. Є світло фар, ближнє, дальнє, повороти, звуковий сигнал, режим паркінгу, є кнопка руху назад. USB-порт тут вмонтований є, два брелки з сигналізацією, бардачок невеликий, а більший бардачок знаходиться під сидінням. Тут ми бачимо, що зарядний пристрій іде в комплекті. Інструкція українською мовою. Вага такого скутера 95 кг, вантажопідйомність 140. Колеса тут 10 дюймів. Найбільший вибір електроскутерів і велосипедів тільки в магазинах «Комфорт Центр».